Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати овочеве рагу. Нам знадобиться 2 середніх кабачка загальною масою десь приблизно 550 грам, одна цибулина, одна невеличка морква, десь приблизно 300-350 грам капусти, одна солодка перчина, також знадобиться картопля, 5-6 картоплин, десь приблизно теж 500 грам, 5 столових ложок консервованого горошку, це десь приблизно 150 грам, та 1 столова ложка з гіркою томатної пасти. Зі спецій буду використовувати лише сіль, перець, лавровий листочок та часник. І, звісно ж, нам знадобиться бульйон. У мене буде м'ясний. Спочатку наріжу цибулю та натру моркву і зроблю засмажку. Моркву та цибулю обсмажую на суміші рослинної олії та вершкового масла. Тим часом, поки в мене смажиться засмажка, нарізаю кабачок середнім кубиком. До моркви з цибулею додаю нарізаний кабачок. Наступними нарізатиму перець та капусту. Кабачки у мене вже гарно підсмажились, з них випарувалась зайва волога, тепер можу додавати капусту та болгарський перець. Овочі ще просмажу 7-10 хвилин на повільному вогні. Картоплю нарізаю середніми шматочками. І в останню чергу додаю картоплю і ще просмажую 10 хвилин. Друзі, овочі я вже переклала в каструлю, вони гарно просмажились. Тепер додаю м'ясний бульйон, томатну пасту та всі спеції. Також додаю консервований горошок і готую до готовності картоплі. Друзі, ось таке красиве та ароматне рагу в нас вийшло. Готуйте разом зі мною, нехай все вдається.